От коли-небудь замислювалися, як компанія дізнається, скільки насправді коштує зробити, ну, скажімо, один єдиний продукт. Це ж не просто якесь припущення. Ні, це точний розрахунок, від якого, по суті, залежить доля всього бізнесу. І це, знаєте, ключове питання для будь-якого виробництва. Відповідь на нього – це основа всього – і ціни, і прибутку, і взагалі всієї стратегії. Тож як її знайти цю, на перший погляд, таку загадкову цифру? А ось і відповідь. Це називається фактична собівартість. І це, щоб ви розуміли, не просто вартість матеріалів. Це абсолютно повна картина, яка включає геть усе, що було витрачено, щоб створити продукт, який ми з вами бачимо на полиці. Щоб краще зрозуміти, з чого ж складається ця вартість, давайте спробуємо уявити її, ну, скажімо, як рецепт. Адже неможливо ж дізнатися вартість торта, якщо не порахувати кожен інгредієнт, правда?
От так само і з продуктом. Буквально кожен гвинтик, кожна хвилина чиєїсь роботи, кожна крапля фарби – це все інгредієнти. І саме вони формують кінцеву ціну. Якщо проігнорувати хоча б один, можна, знаєте, прийти до дуже хибних рішень.
А ось, власне, і наш рецепт. Згідно з джерелами, він складається з п'яти ключових елементів. Це прямі матеріальні витрати, прямі витрати на оплату праці, інші прямі витрати, а також змінні та постійні загальновиробничі витрати. Якщо простіше, є витрати, які можна прямо прив'язати до продукту, наприклад, сталь для автомобіля. А є ті, що стосуються всього виробництва, скажімо, оренда цеху або амортизація обладнання, і їх доводиться розподіляти на всю продукцію.
Окей, з інгредієнтами розібралися. Але як їх правильно зважити і скласти докупи? Виявляється, є різні методи. І вибір тут залежить від типу кухні, тобто від самого виробництва.
Саме так. Тут немає якогось одного універсального підходу. Те, що просто ідеально працює для масового штампування футболок, буде абсолютно безглуздим для, скажімо, будівництва унікального космічного корабля. Ось тут наочно видно три основні підходи. Нормативний метод – він ідеальний для конвеєрів, де є чіткі стандарти на все. Позамовний – це для майстерень, які роблять щось унікальне, наприклад, меблі на замовлення. А попередельний використовують на величезних заводах, де сировина проходить через безліч етапів перетворення, ну, як у металургії.
А тепер давайте розберемося, як ці методи виглядають на практиці. Це допоможе краще зрозуміти, який з них для чого потрібен. Давайте уявимо фабрику, яка щодня випускає тисячі однакових пляшок води. Там є дуже чіткі норми – скільки пластику, скільки води, скільки етикеток йде на одну штуку.
І ось тут нормативний метод – це просто знахідка. Він дозволяє не просто рахувати витрати, а й миттєво бачити будь-яке відхилення від норми. Це дає змогу контролювати ефективність, ну, практично в реальному часі.
А тепер зовсім інша ситуація. Уявімо ательє, яке шиє ексклюзивну весільну сукню. Тут же кожне замовлення унікальне. Різні тканини, фурнітура, різна кількість годин роботи майстра.
Ось для цього і потрібен позамовний метод. Він працює наче такий собі особистий бухгалтер для кожного замовлення. Збирає абсолютно всі витрати від тканини до робочого часу, які пов'язані саме з цією конкретною сукнею. І тільки так можна дізнатися її точну собівартість.
І третій випадок – металургійний комбінат. Там руда проходить через доменну піч, потім потрапляє в сталеплавильний цех, потім на прокатний стан. Це безперервний потік перетворень. І от для таких безперервних процесів ідеально підходить попередільний метод. Він, по суті, розраховує вартість на кожному окремому етапі або переділі і поступово накопичує її до самого фіналу.
Отже, ми розібралися із компонентами, і з методами. Але навіщо взагалі вся ця складність? Чому для бізнесу так критично знати свою точну фактичну собівартість?
Ну, ключовий момент ось у чому. Без цієї цифри неможливо встановити правильну ціну. Якщо ціна занизька, компанія працює собі у збиток, а якщо зависока, клієнти просто підуть до конкурентів. Тобто це буквально фундамент фінансового здоров'я бізнесу.
Але справа не тільки в ціні. Глибокий аналіз собівартості, він же показує, де можна зекономити, які процеси оптимізувати, в які технології варто вкласти гроші. По суті, це така собі карта для прийняття розумних стратегічних рішень.
Тож, зрештою, виникає питання, а чи правильно бізнеси розраховують свої витрати? Адже розуміння фактичної собівартості – це не якась там бухгалтерська формальність, це ключ до виживання і, що важливіше, до процвітання на сучасному ринку.